Це ще ж мало того. Ще ж питання стоїть зараз. Ой, присіду. Ой. Це ще ж питання стоїть, е, куди дівати картоплище з картоплі. Ми всі викопали, ну взяли там стоїть сотки, десять мішків картоплі. Е, Взяли то взяли, гарна, крупна картопля. О, куди діти те о, лушпині, то від її, не лушпині, а е, картоплище. І е, всі сільради піднімали питання, щоб не, давайте не будемо все палити. Куди його дівати? У скиртувати в гний, воно все не перегниває, а то насіння, потім воно перегниє, все де що на городі буде в два рази більше зілля. Я не знаю, що ще робити, знаєте, і лю- думки розходять, е, ходили в сільраду, вони се розводять руками. Кажуть, е, люди, знаходяться якісь е, компроміси, тому що це все не годиться. Я кажу, я розумію, ну, дівчата, кажу, е, розумієте так мене, ну куди я ось е, з- діну, е, маю три городи, куди я діну ту картоплю? Скажіть, куди я діну ту свої картоплі, картоплище? Ну, має якесь бути розуміння, розумієш, трошки, але тако, знаєш, я тако собі буду повідати, я не буду сі здавав. Люди палять. Люди, а що? Люди палять, вони се, розумієш, вона сі вийшла після шестої, взяла, е, підпалила, воно сі пах, трах, згоріло, то й все. Та й не треба це його ходив, е, скіртував, розумієш. А люди палять, але я ся не знаю, лю- розумієш, тут все, бо були всі збори в сільраді, о, і люди говорять, люди піднімають це питання. У нас до цих пір ще ходимо в сільраду, всі, е, я ж тому в цих во, у, не в депутатах, а як це воно називає. Оце, що люди збирають старше, коротше, до мене се як молодого обрали старшого. О, до, ми всі піднімаємо це питання, але я тако вже й мовчу, знаєш, бо бачу, і молоді дівчата поприходили, теж хазяйки по, по, по чотири корови по п'ять мають. О, то я е, це не знаю, це ще у, це в середу. В середу будуть збори, підемо ще я підніму це питання. Хоч це половину, я не знаю, може його всі спалити, але я ж кажу, і теж люди, люди все кажуть, не пали. Ну, ну теж, ну куди я один? Розумієте, його всі на купу, все одно треба спалити. Куди ви його діваєте? Ви його десь е, возите? Ви його не возите, я сі впевнюю вас, о, але десь треба діти, розумієш, бо скинеш його на гний, і воно все одно не буде, проросте, насіння на той рік, ще тако сечою прилєш, е, коров'ю і все. І розумієш, і воно все буде буяле, і воно, не, воно ж не замерзне за, ні- за зиму, розумієш? О, то ще з дівчатами поговорю, не знаю, бо е, і буду палив, навірно, буду палив, бо зараз техніку найми, то трактора півтори тисячі видав, е, дай хлопцям по п'ятсот гривень, воно сі гойдає на тому вилках стоїть, робота не робить, кожних п'ять минут перекур, розумієш, це ж не робота. Я взяв отакого, має бути взяв і ти працюєш за ці гроші. Я як на роботі, я вісім годин опустив голову, у шестий підняв. У восьмій опустив, у шестий підняв. Все, має бути відповідальність, розумієш? А це о, такі всі поставали, що, ну, розумієш, не, не, не в рот ногов. М- має бути якась д- довіра, розумієш, до дай зараз тако три тисячки за одне бур'ян, а ще не вивезти гний. Бо ще плюю, розумієш?
Не знаю, поїду, поїду е, ще у це в район, буду ще до, до цих депутатів Коростишівської е, того, е, буду всі говорити, бо це не діло. Це не діло, людям треба його палити, а не знаю, або давайте зробимо після дев'ятої палити. Люди будуть палити, дівати, ну а куди вони всі будуть дівали його? Це теж треба людей розуміти, розумієш? Да, зараз кажуть, а ви всі картоплю продаєте. По кіко? Що цього року за бур'ян віддав, покропить віддав, підгорнуть віддав, віддав, поорать віддав, віддав. І що? Одна слава й дяка. Коротше, не буду вас і забирати час. Що, люблю, цілую, бувайте.